звіт е, нашої роботи, що ми досягнули за цей рік, е, основна ідея взагалі створення нашої громадської організації, було е, не загально працювати по всіх напрямках. Бо у нас є районна спілка пасічників, яка прекрасно виконує цю функцію, люди збираються, знають, що ми, що ми є, що ми не, не залишилися е, один на один своїми проблемами. Е, але е, по питанню от, дійсно хорошої бджоли, питанню селекції чи збереження тої породи, що ми маємо. Як такого, щоб зараз ціла спілка займалася, це, це буде важко і е, важко це буде реалізувати. Тому ми виотрималися собі в окрему громадську таку організацію, молоді пасічники. Хто хоче більше зайнятися такою справою, як виведення маток, е, ми підняли це питання і е, от, будь ласка, слайд. Мета наш, створення нашої громадської організації. Це взагалі був розвиток джоницького карпатського краю. Шляхом залучення молоді. ну молодь за молоддю майбутнє, так і нам треба рівнятися вже не на ті е, постулати, е, як ви кажуть, і радянської літератури, і, е, і зараз є багато напрацювань в Європі. Е, треба залучати нам молодих кадрів галустцю, е, і ми е, одночасно будемо залучати, як то кажуть, е, молоді е, молоді мозги, так? І які мають можливість поїхати ту саму найближчу Польщу і побачити, що там робиться, там і, і в Німеччину, і в інші. В інші країни більше які робили більш які Збереження та покращення генопонту місцевої карпатської породи бджіл. Ми всі ми говоримо за мід, всі ми за кінцевий продукт говоримо. Мало хто приділяє увагу, от е, в основному це приділяють увагу пасічники, які е, займаються пакетною справою. Ніх ні один пакетчик не продасть краще сім'ї. Так вже ведеться якась селекційна робота. Але такої є спрямованої, дійсно систематизованої роботи в нас на районі. Немає це окремі бджолярі, От старше покоління знають кращих маток підбирали, мінялися з своїм хорошим другом, який там живе через два-три села, і така булася робота на такому рівні. Хотілося б, щоб і це включалося більше людей, тому що двоє, троє це не як то кажуть один в полі не воїн. Якщо ми візьмемося всі гуртом, ми чогось досягнемо. Хотілося б нашу місцеву бджолу. Бо дійсно, як сказав Гайдар, не шукайте нічого на стороні. Ваша бджола вже відшліфована тими погодніми умами, в яких вона була багато років. І якщо її беруть, а зараз повірте. Нехай буде пакетний напрямок, він не є такий аж дуже надійний в майбутньому. Так? Це залежить від ринку, від попиту, але в майбутньому, от і, і от зараз, зараз ми маємо, попит є. От зараз е, виходять на нас і нормальну ціну платять, якщо подивитися в загальному по всій області. Косів, верховина, продає пакети десь біля 100 гривень дорожчі, ніж е, ті самі е, сусідні райони. Так? Тому це є перспективний напрямок і він найбільш такий у нас дохід. Дохідна частина найбільше від стабільна від продажу пакетів. Ми опускаємо бджоломатки, виведення бджоломаток. Чому ми зараз ніхто в нас не займається так серйозно виведенням бджоломаток? Це є теж такий, як то кажуть, ще не зайнятий ринок, в який можна зараз вклинитися. От у нас і наші. Географічне розташування району, воно прекрасне для цього. Найти тільки от місце, зробити облітник, носити територію е, трухневим фоном, щоб там не було бджоли з жовтизною, з небажаними нам е, характеристиками. І все. І ми можемо робити. І це не, не збагачення однієї людини, це збагачення цілої групи пасічників, пасічників цього краю, того чи іншого села. Бо е, такі самі матки, які будуть... На бджолорозпліднику, мовно скажемо, так. такі самі такої якості матки будуть і через 3 кілометри бджоляра, і воно буде чим далі ясно буде якось вкачатися. Але якщо буде якась спрямована санкційна робота, ми чогось доб'ємося, і в кінці ми можемо ну, таку мету я, я особисто ставлю перед собою і вас закликаю зробити в нас такий бренд, Косівська бджола. Чому от Закарпатські питають матки звідки? Мукачів, так, Гучків. от знаєте, от матка з бучком. Визнання так буде, він не буде такий ще конкурентно спроможний, так, щоб ми протиставили проти того, але щось починати починати робити, бо ну, зараз фактично ми ще, ми ще на початках саме. Ну і розвиток пакетнути матку від ногу, будь ласка, наступний слайд. Ми почали з чого? Це все ми проаналізували, вибрали основні цілі. І перше, що треба дізнатися, це що ми маємо дійсно на місці. Тому ми, ми шукали різних Куди звернутися можна? Нам так повезло, що колеги з Чернівців зголосилися нам зробити аналізи на породність бджіл. Ми багато зразків не відібрали, ми відібрали тільки з 10, 10 зразків, з таких найбільш ну, можна сказати, по кущах ми взяли. Ми взяли Скопчатова, звідки з Яблунівського куща, взяли з Слобідки, взяли тут верборець. І е, результати от е, тих досліджень е, ми, ми далі туди ще обговорювати, але перше, що ми зробили, це вивчили, що, що ми маємо зараз, що, куди нам треба рухатися, яка в нас бджола. Це перший крок. Наступний крок створення спеціалізованої частково ізольованої репродуктивної пасіки е, для частопоробного розглядання. Я тут скажу, що це е, в цьому аспекті, чого ми добилися, і, я думаю, це створення групи, групи сімей. Ми думали, що, то зразу, що це одразу почнеться так. Гарно все, ми візьмемо маток, одне друге, там багато є підводних камінь, зараз про які я не буду зараз говорити, але от групи чистопородних сімей ми маємо зараз. Наступний розповсюдження, там. Це щодо зібрання зразків. От ми 10 вже не повторювати, це наступний Слівер Слівербовець на власній пасіці. Бо поки що ми не маємо таких можливостей, ми якраз 50 я повністю маток всіх замінив. Тобто з 50 бджолосімей в зиму пішли в ні краще, в гірші. Не будемо гадати, що там буде навесні, будемо надіятися на краще. Але вже по, по результатах є, є різнобій. І оці матки, що ми брали в, Карпат... в бджолоспіднику Карпатська бджола у Каливському районі. Я не стверджую, що це є найкраще і що ми могли взяти. Просто при е, розробці тих пропозицій, коли ми шукали фінансування, е, ми опиралися на те, що е, ми от, оцим, е, ну, придбанням цих меток одночасно і підтримаємо, е, як то кажуть, маткововідну справу Івано-Франківській області. Тому ми далеко ми не йшли, не шукали е, Закарпаття і там дорогих маток. Нам шли, ми вступки нам дали 10 маток. Е, так, так би мовити, така спонсорська допомога, тобто ми, крім цих 50 чи 10 маємо такі резерви. Наступний слайд. З тих коштів, що ми е, виділили, ось що нам виділили, ми е, створили нуклевосний парк. Це е, вулики ну, осмільниці, що ми виготовили. Просто так, щоб знали. Е, виготовили 20, більше 20. Вуликів, муклеїв, тобто ми маємо зараз на наступний рік можемо запустити в роботу 80 матку місць. Це дозволить вивезти хоч якусь частину маток дочок. От яка ідея? Вивезти маток дочок, вони принаймні от трутневий фонд, вони трутня будуть давати стабільно по породі. Необхідного нам. Тобто, якщо ми взяли е, з цього бджолорозплідника, де ми будемо говорити умовно, раз ти бджоло, бджолорозплідник, значить вони дають породистий матеріал, і від того ми виводимо дочок, які обов'язково мають давати трутня чистопородного. ви знаєте, що при спаруванні трутень бере породи <говори> по матері. І е, роздавати будемо чи плідних, чи не плідних от 80 маткоміст дозволить, ну не знаю, пропускна спроможність микулеуса е, в наших умовах. от я, може, руку не набив, може ні, більше трьох маток не виходить. Не знаю. Може будемо пробувати міняти, які там є недоліки, будемо щось вдосконалювати, е, може більше наведемо. ну Розраховувати 80 е, маткоміст, е, але тут треба врахувати один нюанс для цього нуклеусного парку, для функціонального цього нуклеусного парку. в мене пасіка 40 сімей. То це працювало фактично до кожен оцих чотири маткомістя заселити, це треба десь біля двох кілограм бджіл туди всипати. І матки облітуються, матки ми реалізуємо так. Все одно треба, є такі сімейні муклауси, які ослаблюються, які треба постійно, аби пасіка ще якась пасіка працювала на цей муклаусний парк. Тут є багато, багато нюансів, щоб не думали, що це ми купили, поставили і все ще саме працює. На це ще є багато факторів. Наступний слайд, будь ласка. Ми не готували. Такий стенд, який хочемо поставити, Остап Іван вже попередньо казав, е, при в'їзді е, в наш район і просив би е, вас, як пасічників, це усвідомити, важливість, то, от, от дійсно зберегти те, що ми маємо, не завозити щось, е, щось краще, бо там десь, е, не знаю, в якомусь іншому районі вас знайомий пасічник має багато роїв, хорошої такої жовтої бджоли, яка носить багато меду, і це давайте завозимо в Косівський район. E, зараз колега Богдан більше розкаже вам про селекцію, про її важливість. Важливість зберегти те, що ми маємо той e, матеріал, який ми зараз маємо тут, зберегти його, не втратити, так як наші сусіди e, втратили, є, є, що нема зараз такого такої вже лика було раніше. Тому ми такий стан хочемо встановити. Ну, думаємо, що всім зрозуміло. На території Косівського району ведеться робота щодо збереження порогної карпатської бджоли і везення, бджолосіме, джоломапих інших корів обмежено. Заборонити ми не можемо, але інформуємо, що не бажано. Рекомендує. Рекомендуємо, так да. ну, дивіться, всім зрозуміло, що це нам дасть. Підтримка, яка кому отримали підтримку? Територіальні громади, село Вербовець і село Смодне, бо ми зверталися з ну, них не обходили, але основні, які біля вербовця, це Рожнів, Вербовець, Смодне, Пісти. Ми зверталися з таким проханням листом підтримати наш проєкт, виділити хоч чуть-чуть тих коштів, якщо в них дозволяє бюджет, щоб придбати маток. Цих маток ми пояснили, що ми перший рік будемо тримати в себе, потім будемо роздавати пасічникам. Пасічникам в першу чергу будемо роздавати тих сіл, які виділили кошти, бо це логічно, якщо громада приймає рішення на сесії, що ми виділяємо кошти, знаєш, воно в інтересах своїх пасічників. Так? І е, відбулося два села. Ну, Бачу, що е, люди побачили, що це, це робить, це, це не просто, ми викинули повітря і нічого не робимо. І е, на цей рік ми ну, це залучення більше якраз е, партнерів по, по громадських. Е, Якраз по травмі громадах, вони е, є вже рожні, розглядається питання пісні, так само побачив, що це є вже результат, але тут знову ж таки закликаю пасічників на місцях. Якщо вам це підходить, якщо вам це подобається, то теж стимулюйте. Хтось є депутатом там, сільської ради, хтось просто може підійти до голови і сказати, ну дивіться, у нас є таке, таке-таке. Давайте робимо щось. От якщо буде ще з цієї сторони якийсь, якийсь стимул, то це скорше піде. Косівська районна рада хотіла собі дійсно подякувати, бо зрозуміли нас. І ну, навіть нам самим ми не сподівалися, що стільки коштів ми просили, і нам одразу їх так, мовити пішли, пояснили, для чого ми це робимо, і вони були виділені. І Тому ми це все робимо прозоро, ми нічого не скриваємо, куди це, на що, на що ми потратили. Інститут біології та хімії Чернівецького національного університету імені Юрія Фітковича на 10 аналізів на породність. Клімний джо як я вже казав, 10, 10 маток нам дав, крім того, що ми у нього придбали 50. І у нас е, добровільні внески окремих пасічників та членів громадської організації. Дивіться, хто має бажання долучитися до цього проєкту, це не є закрита якісь закрите. Ми, У нас немає членських внесків ніяких. У нас все на добровільних засадах. От сидять хлопці, які кожен от е, з моєї громадської організації, які той приходить, каже: от, Віталій, на тобі. Е, пот... Маєш що, поставити подушку зверху? Нема. А тобі 20 мішків. Другий приходить, каже, давай поможу тобі це покрасити. Розумієте, Це йде на громадських засадах, тут нема, що я там якихось найманих працівників наймаю, чи ще щось. Чи, чи знімаємо якісь ми внески там за кожного року якісь суми. Тут нічого нема, все на таких добровільних засадах. Бо молоді люди розуміють, що зараз він вкладається, він через 5, це, це проєкт не на один рік, це проєкт на декілька років. Подеться сьогодні, він через 5-6 через років буде мати хорошу бджолу, буде знати, що це дійсно з цього бджолорозплідника чи з цієї чистопородної зони. І він буде, він, наприклад, чи в пакетному напрямку піде, чи в помідовому напрямку. Бджола буде показувати роботу і буде конкурентом спроможні. Тому це на перспективу, проєктна перспектива, будь ласка, наступний слайд. Це е, ми якраз от, колегія. Відвідали пасіку, ну, я тут не буду дуже зупинятися, показали. От тут можна побачити оці нуклеуси чотирьох місць. Не кажу, що це є ідеальний варіант, ми його ще е, пробуємо, опрацьовуємо. Якщо він нам буде не підходити, може перейдемо на інший. Поки що це для нашої місцевості оптимально. Він дозволяє зимувати двом маткам е, оцей чотирьохмісний нуклеус, е, дозволяє об'єднати ці всі чотири, тобто з однієї сторони з вісім сімейки, сім об'єднати і на шести рамках. З одного боку з іншого боку рамка 300 на 300 зимувати два матка. Наскільки це Ну, це поки що ми опробовуємо, працюємо, може, може це не підійде, може не піде воно всі. Ну, ось таку роботу ми робимо. Наступний слайд. -праць. Так само участь нашої організації в інших проєктах. От природоохоронна стримують. Всіукраїнські науково-дослідницькі проєкти такі різноманітні медоносних і полконосних рослин України. Чому я е, перше підіймав питання, е, що немає налагодженого, як то кажуть, діалогу в е, інформаційній е, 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 інформація нам не поступає так, так, як мала би поступати? От е, чисто випадково на форумі е, знайшов інформацію, що можна взяти участь в цьому проєкті. Суті тому, зберігать зразків медоносних і полтоносних рослин Прикарпаття з подальшим лабораторним дослідженням на сучасному, на сучасному обладнанні в інституті Словаччини. От, Таку інформацію знайшов, почитав, що, це, що для чого це робиться, взяли участь і дійсно, нам прислали сертифікат аналізу наших зразків, в яких там чітко прописано, вони досліджували наявність радіонуклідів, важких металів. Там, і чітко по, по кожному зразку розписано було. Це безплатний такий проект був безкоштовний. На жаль, я так зрозумів, що багато пасічників просто про нього навіть не знали. Може, хтось навіть і би бажання взяти участь в ньому, але інформація доноситься, так, знаєте. Сам знайшов, хочеш, сам шукай і, і чимось цікавий. Наступний слайд. Е, вред, е, зразу організації колос. Оцінка смертних включила сімей після зимівлі 2015-16 е, року. Е, це е, у нас на конференції проводили анкетування е, і е, наші е, класичники громадської організації всі е, заповнили анкети більш детально. Е, Леся розкаже, е, Я на цьому не буду зупинятися, наступний слайд. Так само наша громадська організація брала участь у форумі формі володії організації, питання піднімалося написання проєкту. Так, це цікава тема. Тут якраз проходили таке навчання в написанні проєктів на майбутнє, в тому числі можливість написання проєкту по цьому. Але як підсумок вам скажу такого, якщо не буде підтримки. Шляхом співфінансування, чи шляхом співпраці з іншими громадськими організаціями. Як не буде підтримки в нас тут на районі ніякої і не буде це розуміти важливість цієї проблеми, то шкода якийсь проєкт писати. Бо то просто ми... це така робота, що це не є е, один фермер собі виводить чистопородні коні чи ще щось. Це робота громади, це робота всіх наших пасічників нашого району. Тому я закликаю активізуватися, якщо хтось має якісь ідеї на працювання у цій галузі. Будь ласка, будемо будем спілкуватися, будемо будем працювати в цьому напрямку. Дякую за увагу. Зараз.